Хочу вам розказати про набори вирубок з фоамірана, як їх замовляти на прикладі сітчастого набору. І так, значить, дивіться, закладаємо кольори і вибір фоамірана. Він може бути два міліметри, два міліметри однотонний, ну це, як правило, для листочків. Далі глітерний фоаміран і тонкий фоаміран. Якщо ви замовляєте набір, це все є в описі, із фоамірана два міліметри, він може бути однотонний, без нанесення глітеру, або з нанесенням глітера, то ви отримаєте один набір, в якому, ну, на прикладі ось цього сітчатого буде, в описі кожного товару це буде закладено, буде два подвійних сітчастих листочка різного розміру, три листочка сітчатих також різного розміру, два однакових подвійних сітчастих і три листочка з прожилками. Це в цьому. Це коли ви берете однотонний фоаміран два міліметри або глітерний. А ось коли ви замовляєте такий самий набір, але з тонкого фоамірана від нуль цілих вісім десятих до одного цілого двох десятих міліметра, моделі будуть такі самі, але сам кількість от этих всіх листочків буде в три рази більше, тому що ми складаємо їх, ну, в три, але і листочок сам буде тонший. Тобто, дивіться, щоб ви зрозуміли, вам буде приходити ось така вирубка. Ми не обробляємо, ми тільки перевіряємо, щоб добре вона відходили краї. Так? Тобто, якщо це два міліметри, то у вас, ну, в залежності від моделі, буде по, ну, одної штуки, одної штучки. Але якщо ви берете з тонкого фоамірана, ціна буде така сама, але кількість листочків, кількість листочків в одній модельці буде втричі більша. Ну, і, звісно, листочок там або квіточка, він буде і тоньше, тому що сам фоаміран, відповідно, буде тоньше. Я думаю, що це зрозуміло, так? два міліметри, глітерний в різноманітті кольорів і, відповідно, фоаміран з нашої палітри, який ви зможете обрати, тонкий такий набор ажурних ви зможете квітів робити, робити різноманітні фантазійні там квіточки, чи вставляти, чи метеликову тематику. Ось така вирубка. Це хотіла вам зауважити по комплектації, по кількості листочків, в залежності від того виду фоамірану, який ви оберете.
Хочу ще пояснити, чому в опису товару стоїть різна кількість листочків. Тобто, от, наприклад, у нас ажурний набір, у нього стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Давайте ще раз перерахуємо. Раз, два, тобто дві гілочки. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, хай буде дванадцять, та, ще уважно. Тобто буде стояти дванадцять тридцять шість листочків. Що це значить? Якщо ви обираєте вирубку з фоамірана два міліметри однотонного чи глітерного, прокатка оцих всіх моделей буде в один шар, тобто буде дванадцять листочків. А от якщо ви оберете прокатку з тонкого фоамірана, то ми вам листок для прокатки складемо втричі, прокатаємо, і ви отримаєте не дванадцять отаких моделей, а відповідно тридцять шість. Але, будь ласка, зауважте, що і листочок, який ви отримаєте, там чи квіточку, вона ж буде набагато тоньше. І ціна, ну, набора однакова, чи ви берете два міліметри, чи два міліметри з глітером, чи з тонкого, але втричі більше. Будь ласка, зауважуйте, і кожен листочок, він доцілен, доцільний в роботах. От, наприклад, якась легенька квіточка і тут з тонкого фоамірана, да? Вот, а з глітерного фоамірана, ну або універсальний з два міліметри фоамірана. Тому, будь ласка, зауважуйте. Сподіваємося, що це відео вам допомогло.